Всім привіт! Ви на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. Я там робив пост з приводу питань, можливо, якісь виникають у вас в процесі перегляду моїх оглядів, та й взагалі дізнатися, чим живе годинникова спільнота і що зараз на часі. Сьогодні відповім на деякі питання, які я прочитав. Питання, чому більшість вважають механіку живою, якщо кварцеві механізми з точки зору біології, електричні та хімічні процеси, як у нашому тілі, набагато ближче до живого. Я потім продублюю ще знизу, від кого цей коментар. Я достатньо людина практична, з практичним досвідом, тому я не гуманітарій, я не буду довго дуже цю тему розмусолювати. Все дуже просто. Я б не порівнював годинник з людиною, я б його порівнював з автомобілем. Кварцевий годинник має батарейку, і від батарейки залежить, буде він працювати чи ні. Механіка, вона жива за рахунок того, що вона не має батарейки, а має лише пружину, яка закручується і потім розкручується таким силом, таким самим чином дає імпульс на колеса, які далі вже роблять свою справу і дають подих для руху механічному годиннику. Як і в автомобілі будівництві, так і в годинниках є гібридні версії двигунів, які ми можемо бачити Spring Drive, які працюють таким чином, що вони комбінують механічний вплив від колихань і саме те, що відбувається від резисторів, які дають далі можливість і підтримувати більш точну фазу того, наскільки ми будемо переглядати той час. І за зручністю Spring Drive, ну, зараз таких аналогів не існує. Тому механіка жива, тому що вона рухається без якихось електричних імпульсів, а кварц, він більш такий. Ну і люди ще відрізняють. Є багато дорогих кварцевих годинників, типу Citizen, Chronomaster або Grand Seiko дев'ять еф серія, але все рівно вони не коштують Вони несоізмірімі з тими цінами, які можуть коштувати механічні годинники, високе годинникове мистецтво. Тому воно так і повелося. Це якщо коротко. Питання друге. З приводу, як заводити механічний годинник, в мене є на каналі це відео, воно було ще російською мовою знято. В принципі, я можу сказати наступне. Годинник механічний, він, якщо має ручний завод, його достатньо заводити з моєї практики п'ятнадцять-двадцять обертів. Ви можете це зробити і тридцять, і п'ятдесят, і в більшість новітніх механізмів вже стоїть захист від антиперезаряду. Тобто ви не зламаєте, як на радянських годинниках, механізм. Тобто ви не заведете його більше, ніж тому його необхідно для роботи. Ось. Якщо годинників дуже-дуже багато, питають мене клієнти, чи потрібні таймувери, віндери, які будуть крутити це все багатство вдома в таких дерев'яних кейсах. Дуже прикольно виглядає, якщо у вас інтер'єр дозволяє встановлювати, ви можете це зробити. Але якщо ви людина, яка прагне спілкуванню з годинниками, тобто вам подобається процес, взяли в руку, налаштували час і завели. Це магія, ну реально. Я так роблю, це медитація, ви там обираєте циферблат собі під колір того, що ви сьогодні вдягаєте, і ви починаєте налаштовувати цей годинник, і ви з ним споріднюєтеся, і далі ви вже з цим настроєм сідаєте в авто і їдете по своїм справам. Якщо годинників дуже багато і ви людина, яка не хоче витрачати на цей час, то ви можете купити вайндер на шість, там, дев'ять, дванадцять цих всіх штук, які вам будуть обертати їх з циклами, фазами, зупинятися, щоб не дуже напружувати механізм. Але вам потрібно пам'ятати, що час між сервісним обслуговуванням він буде скорочуватися. Тобто, якщо годинник не, не бовтається у вайндері, то це десь п'ять-сім років в середньому обслуговування. Якщо він бовтається, то це бажано робити два-три рази на рік, тому що завжди йде процес стирання, йде вироботка і, і мастила, і самих компонентів механізму. Ось. І останнє питання, яке я хотів би розкрити.
Лучше расскажите о собственном опыте, предпочтениях и так далее. Еще объясните, что Spring Drive почти не требует обслуживания. И даже когда начнет требовать, это скажется только на автономности, что при ежедневном использовании автомата будет практически незаметно. Думаю, пятнадцать-двадцать лет Spring Drive спокойно проходит. Так что проблему отсутствия сервиса в стране наш, э, наш смотритель и подписчик считает надуманной. Я не могу согласиться с этим утверждением, тому що, по-перше, є регламент обслуговування, вся та ж сама паралель з автомобілями. Ви можете замінювати масло раз на вісім тисяч кілометрів або робити, як це каже виробник, на п'ятнадцять тисяч. Але багато є нюансів. Умов використання та ж європейська тачка, яка їздить по автобанам, завжди з середньою швидкістю вісімдесят-сто кілометрів на годину, вона безпосередньо буде виїжджати свої п'ятнадцять тисяч до наступної заміни мастила. Те ж саме в нас і з годинниками. Якщо годинники використовуються, якщо вони постійно в русі і є якісь достатньо фізично активні дії, то на це треба також зважати. Виробник рекомендує в офіційних саме сервісних документах, рекомендує передавати годинник на сервісну профілактику. Це, зауважу, це не те, що потрібно одразу нести їх на репасаж. Ні. Вони їх відкривають, перевіряють герметичність, перевіряють саме безпосередньо ущільнювачі, перевіряють пушери, там прокладки. Тобто все те, що може вийти за ці три роки з ладу, або якось пошкодитися, або щось там деформуватися через, можливо, неправильну експлуатацію, або через що ще, це можна предостеречь до халепи самої головної. Тому це не значить, що треба віддавати, тому що вартість сервісного обслуговування того ж хайбіту Grand Seiko, вона коливається від дев'ятисот доларів і вище. По Spring Drive людина пише, що це п'ятнадцять-двадцять років. Я б закладав років десять, реальних років десять, якщо годинник ви любите, ви його не вбиваєте, він у вас не один і використовується на яких, ну, тобто там хоча б умовно один раз на тиждень ви його вдягаєте, то цього буде більш ніж достатньо. Так, можна, в принципі, не обслуговувати той годинник і двадцять років, як ходять старі орієнти Три зірочки людям дарують їх, скільки я таких історій чув, на випуск з інститутів, і вже ті дядьки по п'ятдесят років, і вони кажуть, що ні разу не заносили їх в сервіс. Да, він ходить, а що з ним там далі відбувається, як він ходить, і що потім треба буде замінити півмеханізму, то так, можливо, не дуже коректний приклад з такого базового сегменту Орієнт, але суть та сама, як і з автомобілями. Ми можемо турбуватися про наші речі, які нам приносять задоволення, і чекати від них те ж саме, що вони нам не будуть любити мізки. А можемо забити на них болт і на авось або пронесе, або не пронесе, або може потім комусь ми це напаримо, і хай людина з цим вже буде жити далі, там щось вирішувати. Ну, це ви вже для себе вирішуєте самостійно. Тут я вам не радник. Дякую, що ви додивилися мене до кінця. Дуже старався все вам відповісти стисло. Якщо вам такі відео будуть ще цікаві, напишіть, будь ласка, в коментарях свої питання, я залюбки на них відповім. Канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники, і до нових зустрічей.